Всім привіт! 3 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Прийшла от нова партія оприскувачів. І будемо роздивлятися їх, як я обіцяв. Перед нами акумуляторний оприскувач Grunhelm GHS 12. Подивимося його комплектацію і як він виглядає. Друзі, зразу хочу сказати, виглядає він просто чудово. На вид, що це не дешевий пластик, а такий от преміум класу, понімаєте? Давайте так зверху і почнемо. Він має контейнер для того, щоб зберігати ваші насадочки. І також доступ сам оприскувач, куди ви будете заливати. Є сіточка, отак от закручуєте, контейнер. Така видвижна штанга. І також, друзі, 5 насадок. Ручечка, акумулятор для зарядки, да ремішок, щоб було вам зручно працювати. І ще один момент, друзі. Ручечки сюди не одівають, вони от є в комплекті. А ця сама зарядочка підключається. І немаловажно, як же ззаді. А тут, друзі, ну, такий от чудовий, поближче покажу, масажер. Так що досить зручно ним можна працювати. Отут на коробочці розписано, яка вага даного оприскувача да ємність. Так що, друзі, кого зацікавив оприскувач Grunhelm GHS гарантією 2 роки, заходьте на сайт Електромотора. Да телефонуйте 063 426 10 10. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. При можливості йдемо на уступки по ціні. Що ж, всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.